Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади прихожанам та духовенству Української греко-католицької церкви польського міста Бельсько-Бяла, які зібрали продукти для наших воїнів. Дякуємо за допомогу, дякуємо за ці всі продукти, смаколики, перекуси, оберіги. Діти намалювали картинки, енергетичні батончики. Дякуємо всім за допомогу, дякуємо небайдужим. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Альоні за смаколики. А основне дякуємо за ліки для наших трьох котів і для наших двох песиків, вівчарок. Дякуємо, Альона.